Василь Стус, Моя Україна забула сміятись. Моя Україна забула сміятись. Вона гомонить. Моя Україна не вщухла від прагнення жить. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає умить до горянь. Моя Україна тривожиться, бунтує, бо я на чорнім рабованім торжищі. Вкраїна моя. Її догоряє майбутнє. І тужить, ридає, і в передвечірній сутіні лиш руки ламає, і дивиться в небо, оде вони, надії і голуби, лиш демони, демони, демони старої ганьби злітаються, ніби на здобичі, Злітаються з проквола на роздоріжжя розтоптані, розіп'яті край села.